Кажуть, мак у голові – то біда, а от мак у тісті – то щастя. Сьогодні печемо щастя, ніжне, наче хмаринка, бо тут мак заспокоїть, вишня розрадить, а рожевий крем обійме, як бабця в селі. Отже, до вашої уваги новий пляцок «Червоне і чорне». Для макового коржа нам потрібно 2 яйця. У мене яйця середнього розміру. Досипте до них 240 грамів цукру і нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин. Тут не обов'язково збивати яйця до максимально пишної маси, достатньо збити її до надійного посвітління. Влийте 400 мл кефіру, 135 мл олії та 15 мл столового оцту. У мене яблучний оцет. Перемішуйте усе разом ще одну хвилину. Просійте 390 грамів борошна. Докладіть 15 грамів харчової соди, це 1 столова ложка без гірки, і ретельно перемішайте. До яєчної маси всипте 200 грамів сухого меленого маку. Його можна придбати готовим чи порціями змолоти у кавомолці. Далі досипте підготовлену борошняну суміш. Перемішуйте на найнижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину. На цьому етапі уже не потрібно нічого інтенсивно збивати чи довго перемішувати. Подивіться на консистенцію цього тіста. Вона густою масою повільно сповзає із вінчиків. Тісто не таке рідке, як сметана, але все ж і не надто густе. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми пергаментом. Я люблю прикріпляти пергамент до дна невеликою кількістю жиру, для того, щоб під час роботи він не рухався. Висота бортиків форми 5 см. Перекладіть макове тісто у підготовлену форму. Лопаткою розрівняйте його, стараючись зробити так, щоб його товщина була усюди більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж дуже м'якенький і під натиском пальців буде активно пружинити. Дерев'яна шпажка повинна виходити із коржа сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини розміром 18 на 28 см кожна. Хочу показати структуру цих коржів, наскільки вони ніжні, м'якенькі та пружні. Перед приготуванням коржа з вишнями підготуємо вишню. Для цього нам потрібно 300 грамів вишні без кісточок. Це може бути свіжа вишня чи розморожена.
Помістіть вишню у ковшик і докладіть до неї 100 грамів цукру і 15 грамів кукурудзяного крохмалю. Помістіть ковшик на плиту. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до закипання. Після закипання проваріть ще 15-20 секунд і знімайте з вогню. Нехай усе вистигне до кімнатної температури. Тим часом у чашу помістіть 4 яйця. Досипте до них 140 грамів цукру і нехай знову трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7 хвилин. Тим часом підготуйте суху суміш. У миску просійте 160 грамів борошна. Докладіть до нього половину стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна. Оскільки моя пачка розпушувача важила 10 грамів, то я всипала 5 грамів розпушувача. У вас же половина пачки може важити більше. Перемішайте усе до однорідності. За цей час яєчна маса достатньо збилась. Докладіть до неї 60 грамів дуже м'якого вершкового масла. Воно навіть може бути трішки підтоплене. І перемішуйте ще приблизно 1 хвилину. У мене масло жирністю 82,5%. Далі всипте усю суху суміш і на найнижчих обертах міксера перемішайте усе лише до однорідності. На це піде 15-20 секунд. Усе, тісто готове. Консистенція цього тіста нагадує сметану середньої густоти. Форму розміром 36 на 28 см застеліть пергаментом. Вилийте тісто у форму. Лопаткою розподіліть його по усій площі форми. Спочатку може здатись, що тіста малувато, але слід пам'ятати, що ми в нього ще будемо викладати вишневу начинку, і в результаті корж буде достатньо товстим. Отже, розкладіть підготовлену вишневу начинку на тісті. Старайтесь зробити так, щоб вона усюди попала рівномірно. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 17-18 хвилин до готовності. Готовий корж дуже м'якенький і під натиском пальця буде активно пружинити. Дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж і теж розріжте на дві частини розміром 18 на 28 см кожна. Ці коржі теж м'якесенькі, як пух, і повінця наповнені смачною начинкою. Для крему у каструлю налийте 700 мл молока. Докладіть 150 грамів цукру і дві пачки, кожна по 40 грамів, порошку вишневого киселю чи пудингу.
Замість киселю можна взяти 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Отже, перемішайте усе до зникнення грудочок і помістіть на плиту. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння і загусання. Після закипання проваріть 15-20 секунд і зніміть з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і не забудьте дати їй вистигнути до кімнатної температури. А також не забудьте своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. Після охолодження маса буде достатньо густою. У чашу викладіть 350 грамів вершкового масла кімнатної температури. У мене було масло двох різних виробників, і видно, як воно за кольором трішки відрізняється. Отже, нехай знову нам трішки допоможе техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 7-8 хвилин. Маса повинна стати світлою і дуже пишною. І лише після цього порціями по столовій ложці почніть додавати заварену масу. У мене масло жирністю 82,5%, тому воно повністю вбере у себе майже кілограм завареної маси. Отже, крем готовий. Він шовковистий і дуже ніжний. Я люблю відразу розділити крем на однакові частини. Отже, розділіть крем на 4 частини, вагою приблизно 325 грамів кожна. Прийшов час збирати пляцок. Для цього один маковий корж помістіть на підложку у рамку розміром 18 на 28 см. Корж помістіть нижньою стороною вверх. Ця сторона краще просочується. Бортики рамки повинні бути достатньо високими. Рівномірно просочіть корж солодким, міцно завареним чаєм. Далі викладіть на нього одну частину крему і гарненько розрівняйте його. На крем викладіть корж з вишнями, злегка притисніть його долонею до крему. На нього другу частину крему. Далі другий корж з вишнею. Рукою допоможіть коржу зайняти своє місце. Далі третя частина крему, а на нього другий просочений маковий корж нижньою стороною до крему. Я трішки зрізала верхівку коржа і використаю обрізки для оформлення. Четверту частину крему використайте для оформлення верху і боків пляцка. Поверхню пляцка посипте розкришеними обрізками коржа. Усе, в холодильник його на 8-10 годин для стабілізації. А ось і наш богатир. Вага пляцка чималенька – 3 кг і 300 грамів, висота 10 см. Пляцок виходить надзвичайно пухким та ніжним, його губами можна їсти. Завдяки великій вазі його можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Одним словом, це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.